На цьому стадіоні 7 травня 2002 року запорізький «Металург» приймав київське «Динамо». Столичний колектив тоді тренував Валерій Лобановський. Під час матчу йому стало зле і його забрала швидка. За тиждень славетного футболіста і тренера не стало. Легендарний Васильович пішов з життя з перемогою. Той матч «Динамо» виграло з рахунком 3-1. Єдиний гол «Металурга» в останній грі Лобановського забив Андрій Демченко. У матчі пам'яті він не зміг взяти участь. Проте інший його учасник Денис Смирнов чудово пам'ятає ту гру.
У нас стояла задача выхода в Кубок УЕФА. Но мы ту игру проиграли, хотя в Кубок УЕФА вошли. 3-1 мы проиграли, но очень хорошо сыграла наша команда. Мы проигрывали, но шли вперед, было много моментов. Мы еще 3-1 проигрывали, еще забили гол. И, ну, не засчитали этот гол, был вне игры. Но хорошо играли, поэтому, я думаю, «Динамо» Киеву было тяжело, поэтому Валерий Васильевич, наверное, перенервничал по этой игре.
Згадують про Валерія Лобановського і представники сучасного тренерського цеху. Видатний фахівець залишив для них величезну спадщину і їм є на що рівнятися.
А от Валерия Васильевича, ну, конечно, какие-то моменты тоже есть, психология, настрой команды, то, что он умел делать по-настоящему. Физически команда всегда была готова так, как никто. Поэтому тоже эти нюансы немаловажные, а наоборот, они нужны в любой команде. Поэтому тоже полностью под копирку не делаем, но все-таки вспоминаем, как команда играла при нем, «Динамо Киев», стараемся тоже хотя бы быть немножко похожими на ту команду, которая была при нем.
Денис Смирнов забив один з голів у матчі пам'яті. Окрім нього, у складі ветеранів «Металурга» відзначилися Юрій Маркін та Ігор Лучкевич. Суперник також забив три голи. Едуард Босенко зробив дубль, ще один гол в активі Едуарда Багірова. Підсумковий рахунок 3-3. Таким чином, вперше ветерани Запорізької області не програли у матчі пам'яті. Пенальті втомлені гравці бити не стали. Дмитро Непомящий, Дар'я Зирянова, TV5.